Дорогі стоматологи, для вас є приміщення, повністю готове до роботи. Це місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 153/1. На першому поверсі майже фасадне приміщення, площа його 60 квадратних метрів. Тут є можливість встановлення ще одного робочого місця. В приміщенні два кабінети, повністю обладнаних з рукомийниками. Призначення приміщення — стоматологія. Тут стерилізаторська. В приміщенні індивідуальне газове опалення, санвузол з душовою та бойлером. Тут гарний шкаф-купе для верхнього одягу. Ну і при вході, забув сказати, тут пожарна сигналізація встановлена, є відеокамери і гарна вхідна зона, щоб зустрічати ваших гостей. Також можуть зачекати діточки. Кому цікаво, звертайтеся ще. Давайте покажу вам з вулиці, як воно виглядає. Тут тихий дворик, є багато паркомісць для клієнтів. І ось так виглядає ззовні. І ось там вулиця Кам'янецька проходить. Навіть є банер біля дороги, стоматологія і стрілочка вліво.